На даху сидить він сміливо, хто це, здогадуйся живо. З пропелером він кружляє, всіх дітей він надихає. Карлсон летить просто у мрію, у нього завжди своя місія. Він в капцях простий, але милий, наш герой завжди добрий і щирий.
Вітаю, шановні читачі та всі небайдужі до читання. Мене звати Ольга, я працюю в публічній бібліотеці міста Краматорська. Є книги, які стають улюбленими для багатьох поколінь дітей. Саме про таку книгу ми сьогодні з вами і поговоримо. Але спочатку загадка. На даху товстун живе, він з пропелером літає та варення полюбляє. Здогадались, хто це є? Так, це Карлсон, що живе на даху. Мабуть, кожна дитина мріє про те, щоб до нього прилетів казковий герой на ім'я Карлсон. Цей маленький пустун з моторчиком на спині завжди щось вигадує, створює гарний настрій та розважає своїми веселими історіями. І навіть хочеться, щоб всі дитячі хвороби лікувалися тільки вишневим варенням, а не таблетками. Тож, якщо вам самотня або негаразди і зіпсувався настрій, візьміть повість шведської письменниці Астрід Ліндгрен «Малий та Карлсон, що живе на даху». Це перша частина трилогії, яка в цьому році святкує ювілей сімдесят років, адже вийшла друком вона в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. А Карлсон, вигаданий Астрід Ліндгрен, відразу став популярним, знаменитим та улюбленим героєм багатьох дітей. А ви знаєте, хто був прототипом Карлсона? Мабуть, ні. А я вам розповім. В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році Астрід Ліндгрен написала казку «Між світлом і пітьмою», де був такий собі пан Швабра, шведською Ліньйонкваст. Добрий, смішний, галасливий чоловічок, який міг переміщатися в повітрі без жодного механізму. І цей пан Швабра познайомився з хворим хлопчиком, який не міг рухатися. Завдання пана Швабри було показати хлопцеві казкову країну, де здійснюється будь-яке бажання.
І так пан Швабра дарував радість хворій дитині. Пізніше Астрід Ліндгрен вирішила повернутися до ідеї і вигадати героя, який би міг залітати до дітей і дарувати їм радість. Так і виник Карлсон, який живе на даху, що має моторчик і вміє літати. А повість починається так. В місті Стокгольмі, на звичайній собі вулиці, в звичайному собі будинку мешкає звичайна собі родина Свантесонів. І ми знайомимося з родиною Свантесонів, татом, матусею та трьома їхніми дітьми. Босе, хлопчик, йому п'ятнадцять, Бетан, дівчинка, їй чотирнадцять, та Сванте малий, йому сім років. Сванте малюк, він почуває себе самотнім, незважаючи на те, що родина велика. Адже тато весь час працює, матуся, хоч і домогосподарка, занурена в свої турботи та справи, Босе вільний час грає в футбол, а Бетан весь час немає вдома, бо вона ходить на побачення з хлопцями. І малюку, малюк сумує, він хоче, мріє про собаку, але батьки не дозволяють. І він сумує, поки в його житті не з'являється Карлсон, який починає його розважати. Вони разом досліджують життя на даху, приборкують ненависну домомучительницю Фрекен Бок, грають хворого, коли Карлсон прикидається хворим, вимагаючи турботу та цукерок, та викривають злодіїв. Дорослий за віком Карлсон веде себе як хлопчиська-бешкетник. А разом з тим він по-своєму добрий, розумний, допомагає слабшим за себе. А ще оптиміст. Його улюблені фрази «Спокій, тільки спокій», «Дрібниці, справа життєва». А для малюка Карлсон найкращий друг, найкращий з великої літери. Як часто буває в житті, хлопчик пробачає Карлсонові багато, навіть його нестерпні примхи. А своєю наукою Карлсон допомагає хлопчикові зрозуміти багато речей, що треба жити по совісті, бути чесним, справедливим, не занурюватися в себе, а радіти життю, вірити в себе, в дружбу, вміти гратися, жартувати.
Чому вам треба прочитати повість Астрід Ліндгрен «Малий та Карлсон, що живе на даху»? По-перше, в повісті цікавий сюжет. Малий та Карлсон завжди щось вигадують, потрапляють в неймовірні пригоди. На сторінках повісті Карлсон і будує вежу, і грається в привида, і грається в намета, і жартує, і прилітає на день народження до Сванте Малюка. І дуже цікаво спостерігати за їх пригодами. А кмітливість і розум Карлсона дозволяють йому виплутуватися зі складних ситуацій. По-друге, чудові персонажі. Характер малюка протиставлений характеру Карлсона. Малюк добрий, вдумливий, чутливий, сором'язливий, а Карлсон жартує, веселиться, любить гратися, галасливий, не боїться труднощів, допомагає слабшим, трошки егоїст, але спілкуючись, вони змінюють характер один одного в найкращу сторону, і за цим теж цікаво спостерігати. По-третє, книга не просто розважальна, вона повчальна. Вона вчить дітей важливим цінностям життя, таким як дружба, взаємодопомога, терпимість, відповідальність. І в-четверте, книга легко читається. Вона має цікавий сюжет та стиль письма легко читабельний, що нам не хочеться відкласти книгу і піти десь по своїх справах. А малюнки роблять читання незабутнім. І прочитавши цю книгу, ми розуміємо, що життя, звичайно, це не тільки те, що ми робимо, а й те, що роблять з нами інші. Тож, якщо ви ще не читали цю книгу, то бігом до бібліотеки за книгою. Обов'язково читати. А вам бажаю мати в житті друга, якого б ви назвали найкращим. І щоб до вас колись теж прилетів Карлсон і дарував вам радість. Як до, колись і до наших маленьких читачів теж прилітав Карлсон, і ця зустріч з Карлсоном була незабутня, цікава, весела, сповнена приємними враженнями.
Я вважаю, що будуть ще часи, коли він до нас прилетить. Ми будемо його чекати. А поки ми його чекаємо, ми будемо читати про його пригоди. Читати і піднімати собі настрій, чого бажаю і вам. А на сьогодні в мене все. Дякую за ваш перегляд, дякую за вашу підтримку. Бережіть себе, перебувайте в безпеці. До наступних зустрічей!
На даху сидить він сміливо, хто це, здогадуйся живо. З пропелером він кружляє, всіх дітей він надихає. Карлсон летить просто у мрію, у нього завжди своя місія. Він в капцях простий, але милий, наш герой завжди добрий і щирий.